Виконані унікальною технікою, експонуються в художньому музеї. Силовики-прикордонники перші на теренах СНД. Про чемпіонат з гирьового спорту, в якому перемогли українці. Тут їх вважають поляками, там їх приймають за українців. А вони і те, і інше сприймають із гордістю. Багатодітна родина Сокальських є етнічними поляками Поділля. В той час, коли Україна тільки почала свій шлях до Європи, родина Сокальських інтегрувалася з діда-прадіда. Тихо-мирно вони десятиліттями живуть на українській землі за польськими традиціями. Тож як воно – мати дві батьківщини, коли розум належить Україні, а серце кличе до Польщі, дізнавалася Юлія Стафурова.
Острів Польщі посеред Хмельницького. У цьому абсолютно звичайному будинку мешкає багатодітна родина Сокальських. Тато, мати і четверо дітей. За паспортом усі вони українці, а в душі поляки. Причому Польща тут починається прямо з порогу.
Це фігурка Матері Божої. Підтвердження тому, що в цьому домі живуть віруючі католики. І з другої сторони, надія нас людей на те, що нас буде Мати Божа оберігати.
Газети, журнали, книги, Біблія, навіть радіо – усе, що знаходиться у будинку Сокальських, говорить польською. Думаєте, якою мовою?
Розмовляю. Теж польською, тому коли я починаю по-українськи розмовляти чи по-російськи, то я вже думаю. І буває, слова проскакують.
Господиня будинку розповідає, її мати полячка, а батько українець. Однак тато так любив маму, що повністю прийняв і мову, і віру, і звичаї дружини, як свої.
Просто йому воно прийнятне як було.
А от чоловіку пані Людмили не довелося заради кохання перехрещуватися. Він чистокровний поляк і католик. Щоправда, зростила його подільська земля, однак говорять у родині виключно польською.
Навіть в дитячий садочок пішла старша дочка, так вона по-польськи розмовляла, і син. Ну, нічого там розуміли їх.
Історичну батьківщину родина Сокальських відвідала вже у зрілому віці. Господиня каже, до Польщі не переїхали, бо свого часу не вистачило сміливості і рішучості. Однак про це жодного разу не пошкодували.
Хто як може, так живе. А знаєте, коли проживеш, вже своя хата, саме своїми руками все робиться, воно якось вже трудно, в молодості швидше хочеться десь поїхати. Ну, хоча хто його знає.
Тим часом діти, а їх в родині четверо, усі вже дорослі, своє майбутнє так чи інакше пов'язують із історичною батьківщиною. Witalij Sokalski – третій син. Нині хлопець навчається у польському вузі, запевняє, що і тут, і там його сприймають як рідного.
Тягне в Польщу. А мене особисто дуже добре так, я як людина така компанійська, то мене приймав без проблем.
І хоч усі члени родини Сокальських говорять, думають і мріють польською, Україну чужою аж ніяк не вважають. Українські вареники, <laughs> польська родина на Різдво варить.
Так. Традиційно, як кожна родина, то також варимо.
Ну, бо ж завжди, ну, може, не так, як і інші по-своєму, хоча подобається людям.
Польська громада Хмельниччини нараховує понад 40 тисяч етнічних поляків. Багато з них мають тісні зв'язки з історичною батьківщиною, однак покидати Україну теж не збираються. Відтак питання євроінтеграції України і для них, і для нас є однаково доленосним, вважає голова обласного осередку спілки поляків Франц Міцінський.
Не можна сказати, що на другий день, 29 листопада, на Україну буде падати манна небесна. Манни не буде, але поступово, поступово в Україні будуть прийматися такі закони, будуть прийматися цивілізовані закони цивілізованого життя.
Більше того, Польща вважається головним адвокатом України у питаннях євроінтеграції. Тож чи стануть дві братніх сусідки ще ближче, стане відомо вже цього місяця під час саміту у Вільнюсі. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.
Обмін досвідом заради майбутнього. Вже півроку на Хмельниччині працює обласний перинатальний центр. Заклад, де висококваліфіковані фахівці озброєні найсучаснішими